Платежі на суму більше 2 мільйонів гривень, які залишалися на розрахунках державного казначейства, деякі ще з початку року, в останні дні серпня пройшли. Про це у п'ятницю на засіданні штабу з організації та проведення суботника повідомив лозівський міський голова Сергій Степанов. Це кошти на ремонти в галузі освіти, медицини, молоді та спорту. Майже половина суми – передоплата за капітальні ремонти доріг. Лозівський міський голова просив керівника «Екосану» не зволікати з ремонтами, провести їх чим швидше, використавши для цього всі резервні підприємства, можливо, й інших комунальних. На сьогодні сформована друга ремонтна бригада, шляховики працюють й у вихідні.
Комунальне підприємство «Екосан» нарешті дочекалося фінансування по дорогам. Казначейство пропустило всі платежі за проведені поточні ремонти, 30% передоплату за капітальні по вулицям Супруна, Південній, Транспортній, Паркомуни, Комінтерну. Щоб встигнути їх всі зробити, поки тепло і сонячно, шляховики вирішили працювати й у вихідні.
Наше предприятие сейчас работает в субботу и воскресенье в связи с тем, что уже сентябрь месяц, надо осваивать средства, то есть мы не теряем ни времени, учитывая хорошие погодные условия, участок строительно-монтажных работ будет работать без выходных.
На вихідних шляховики доробили капремонт вулиці Супруна, у вівторок перейшли на вулицю Південну, щоб швидше було, набрали другу ремонтну бригаду. Її завдання – готувати дороги до ремонтів, поки інша займається асфальтуванням.
На сегодняшний момент одна бригада работает на улице Транспортной, вторая бригада укладывает выравнивающий слой по улице Южной.
Південну шляховики планують завершити вже на наступному тижні. Далі Транспортна, потім Паркомуни і Комінтерну. Така черговість не випадкова.
Для того, чтобы не терять время, не передислоцировать технику в город, принято решение о последовательности. Улица Супруна, улица Южная, улица Транспортная. После этого техника будет передислоцирована в центральную часть города Лозовая для работы по улице Паркомуны и Коминтерна.
Залишаються вулиці, де ще не встигли провести поточні ремонти, говорить директор «Екосану». У планах ремонти за кошти з державного бюджету, але фінансування по ним поки ще не надходило. Сподіваються, що із оплатою через казначейство і надалі проблем не буде і встигнуть зробити все заплановане.